Привіт! Настав час дізнатися останні новини з будівельного майданчика «Садів Рів'єри». Ви дивитесь відеозвіт прогресу будівництва за серпень, і зараз я детально розкажу про роботи, що були виконані минулого місяця. У секції 13 ведуться роботи з фарбування фасаду з боку дороги, а також утеплення та фарбування фасаду з боку двора. Крім того, по фасаду фахівці продовжують встановлювати кронштейни корзин для кондиціонерів та виконувати облаштування деформаційного шва з боку першої секції. Далі зазирнемо на дах. Там будівельники завершили монтаж системи вентиляції та димовидалення, а також виконали гідроізоляцію на покрівлі. Перед комерційними приміщеннями було зроблено армування та бетонування вхідних груп. Паралельно з цим на першому поверсі триває кладка стін. По секції 12 завершено роботи з ґрунтування, утеплення та фарбування фасаду з боку дороги, а також виконано монтаж кронштейнів для зовнішніх блоків кондиціонерів. Наразі ведуться роботи з утеплення фасаду з боку двора. На покрівлі фахівці готуються до нанесення гідроізоляційного шару, виконують кладку вентканалів з керамзитоблоку, а також виготовляють та монтують кришки накривки. В квартирах продовжуються роботи з кладки стояків вентиляції. Що стосується благоустрою, то в серпні була виконана бетонна підготовка під вхідну групу. Зараз продовжується армування каркасів. Рухаємось далі. Секція 11. На поверхах та перехідних балконах каменярі продовжують кладку внутрішніх стін. Для цього на будівельний майданчик було завезено наступну партію червоної цегли. Зовні секції будівельники ґрунтують, утеплюють та фарбують фасад з боку дороги, а також наносять на нього декоративну штукатурку під цеглу. Крім того, виконується виготовлення та монтаж огорожень балконів, а також ведеться утеплення стін терас та балконів. Переходимо до секції 10. В серпні монолітники виконали бетонування плити перекриття 12-го поверху, а також заармували та залили бетоном вертикальні конструкції останнього 13-го. Наступний етап робіт – монтаж сходових маршів.
Ось так пройшов серпень на будівельному майданчику садів Рів'єри. Наші бригади добре попрацювали та не збираються зупинятись. Мене звати Станіслава. До зустрічі у відділі консультацій або у наступних відео.